В рамках французької весни до Дніпропетровська завітав французький майстер-карикатурист Габс Люкрен, люкрен у маді не вапанікрен, сюрту не вапанні крен. Художник-карикатурист періодичних видань славиться у Франції своїми багаточисельними та зухвалими ілюстраціями, які він полюбляє робити оригінальним способом. На сторінках своєї улюбленої поезії директор Альянс Францес розповідає, що давно планував познайомити українців з таким рідкісним автором. Його особливість в тому що він вдохновляється дуже багато блядаря стіхотвариніда поезії, як ми її називаємо в Франції. Його особливість в тому, що е, он з лігкостюмором з от все це сматрі на стихадварини Габс у свій час закінчив літературний факультет, тому любов до поезії у нього давно. Ілюстративною діяльністю карикатурист займається вже 30 років, і без цього не мислить свого життя. Сафітронтанки жифісмітіла. Я люблю те, чим займаюсь, тому що постійно відкриваю для себе щось цікаве: нові ідеї, нові сюжети. Наприклад, мені дають ідею, але сам сюжет карикатури з'являється в процесі. І тільки в кінці, за декілька годин до завершення своєї роботи, я бачу незвичайне втілення запропонованої ідеї. З ініціативи Альянс-Францес у художньому музеї представили виставку карикатур Гапса, які являють собою свої рідні малюнки ескізи, навіяні словом, ідея. Alors, l'exposition qui a... Я завжди маю про собі поетичну збірку і читаючи поезію, одразу роблю замальовки. Для мене головне це спонтанність. Я полюбляю малювати просто в книжках, а потім вириваю сторінки. Це звісно погана звичка, але я це дуже полюбляю. Якраз зразки такої моєї творчості і представлені у художньому музеї. У художньому музеї виставка такого напряму проходить вперше і носить дещо екс експериментальний характер, Це така дуже, скажімо так, яка ж саузко виставка. Вона для тих, хто знає французький язик, кому інтересна ця культура. Е, Здійсне головне навіть не рисунки, а навірне більше тексти. Тема політики у Габса залишається поза увагою. Тому карикатур навідомих та одіозних політиків в його творчому арсеналі немає. Ну майже метіраз в ремон адіс. Як тільки я почав займатися карикатурою, пообіцяв собі, що триматимусь подалі від політики. Справа в тому, що мене взагалі не цікавить політика і політичні діячі. Все, що мене цікавить, це суспільство, повсякденне життя і життя окремої людини. Політіку піпол саметереспа скільки матереси врямо наві людей жан до тульмоду. Відчути українців ГАПСу вдалось на конференції в галереї «Артсвіт», де зібралась франкомовна молодь. Темою конференції стало питання взаємозв'язку, поезії та ілюстрації. По закінченні француз влаштував автограф сесію та відзначив, що українська публіка прийняла його дуже приязно. Було дуже цікаво послухати, попитатися для себе себя якісь моменти в його речі, панять постаратися. ну и как-то вот прочувствовать дух Франции, немножко как-то пробовать понять, какой жизнью они живут. Для меня это было, конечно, интересно и познавательно. Человек, можно сказать, изобрел свое небольшое направление, совместил иллюстрации, которые некоторые люди считают это не совсем серьезным, возможно, но он совместил вполне себе серьезную литературу и забавные картинки. Мне понравилось то, что он видит поэзию всему. И это очень важная Частина його буття візит Гапса – Це був перший мистецький захід в рамках тижнів французької культури. А далі на черзі фестиваль франкомовних театрів, відвідати який можна буде в палаці студентів 21 та 22 березня.